Тема уроку: Старовинний натюрморт. Зображення натюрмортів з вишуканим посудом, фруктами і квітами чи не найдавніший сюжет у картинах цього жанру. Ідеться про натюрморти з делікатесами в порцелянових тарелях, з їжею в кошиках і на рушниках. У таких картинах вражає надзвичайна реалістичність різних матеріалів, з яких виготовлено предмети металу, скла, дерева, тканини, а також фруктів, хліба, печива, сиру, горіхів тощо. У старовинних натюрмортах можна побачити найрізноманітніші види риби і морепродуктів, а також мисливську здобич – дичину. Для того, щоб привернути увагу глядача до предметів у натюрморті, заохотити до милування їхньою красою, художники малюють їх на нейтральному, зазвичай темному тлі. Такий контраст підкреслює яскравість кольорів предметів, виявляє характер освітлення, надає композиції певної урочистості. Флорист Ван Шутен. Натюрморт з келихом, сиром, маслом і випічкою. У вільний час поцікавтеся, які картини голландських живописців є в музеях України.
Поміркуйте, у які рами доцільно помістити вишукані натюрморти у стилі голландських майстрів. Клара Петерс, фламандський живописець, одна з перших, хто малював сніданки на столах. У 17-річному віці дівчина була вже визнаною художницею. Майстерно писала натюрморти, стиглі фрукти, екзотичні квіти у вазах та без них, вишукану їжу та напої у красиво декорованому посуді, металевому, скляному, керамічному. Також Петерс працювала в жанрі портрета. В одному з автопортретів вона зобразила себе поряд з розкішним натюрмортом. Цікавою є картина, де у срібній з позолотою чаші можна побачити відображення художниці з палітрою в руці. Клара Петерс. Автопортрет. Натюрморт із рибою і креветками. Віллем Клас Хеда, голландський живописець, майстер натюрморту. Навчався живопису під керівництвом батька. Хеда, як і Пітер Клас, який вплинув на його творчість, є одним з найвідоміших представників мистецтва голландського натюрморту. Вільям і Пітер створювали сніданки з простим набором предметів у зеленувато-сірих або коричнюватих тонах. На відміну від натюрмортів Пітера Класа, твори Вільяма Хеда були більш вишуканими, екзотичними, на них можна побачити срібний посуд, кубки, мушлі, крабів, устриць тощо. Митець по-різному поєднував предмети натюрморту, створюючи оригінальні, переважно діагональні композиції. Щоб досягти монументальності композиції, Вільям Хеда застосовував нетрадиційний горизонтальний і вертикальний формат. Вплив картин майстра на інших художників був значним.
Віллем Клас Хеда. Натюрморт зі срібним глеком і тортом. Натюрморт з позолоченим кубком. Порівняйте натюрморти та проаналізуйте їх за колоритом. Яка з картин вам найбільше сподобалась? Поясніть, чому. Пітер Клас. Натюрморт із крабом. Послідовність натюрморту в перспективі. Практичне завдання. Намалюйте вишуканий натюрморт за мотивами голландських майстрів. Гуаш. Поради. Доберіть предмети, які гармонійно поєднуються в натюрморті. Зображайте їх у перспективі. Продумайте, який предмет – ваза, глечик, таріль – буде центром композиції. Виділіть його розміром, вишуканою формою, кольором. Дрібніші предмети розмістіть навколо нього. Використайте для тла красиву тканину.